Безтурботність, сміх та позитив – слова, які колись асоціювалися з дітьми та дитинством. Тоді як у сучасному суспільстві, на превеликий жаль, все частіше звучить булінг, насмішки та словесні образи серед дітей та підлітків. Ця проблема, кажуть фахівці, далеко не в новинку. Та й наслідки для жертв залишаються такими ж серйозними, а подекуди відлуння таких травм може тривати до кінця життя.
Це емоційні психічні проблеми, це проблеми соціального функціонування, це з шкільною успішністю проблеми, з довготривалих це проблеми, пов'язані з її соціальним взагалі функціонуванням в майбутньому, з відношенням, емоційним ставленням до, до інших і до своїх ровесників, і недовіра до них.
Першими дзвіночками для батьків, що їхнє чадо піддається булінгу, можуть бути сум, зануреність у собі або ж навпаки агресія. Дитина може мати й так звані соматичні скарги на зразок біль живота, голови чи розлад травлення. Та це здебільшого перед походом, наприклад, до школи, де й відбувається цькування. Тож порада фахівчині усім батькам завжди мати довірливі стосунки зі своїм чадом, а відтак вміти долати труднощі.
Дуже важливо в такий неосудливий, некритичний спосіб говорити дитину, з дитиною про те, що відбулося, дати можливість їй розповісти якомога більше деталей цих обставин. І тоді спільно думати про те, як можна вийти з цієї ситуації.
Для уникнення таких ситуацій у дитячому колективі, додає психіатриня, повинні прикладати зусилля педагоги та шкільні психологи. Для цього існують найрізноманітніші тренінги та анонімні опитування. Кривдникам ж, в свою чергу, варто пам'ятати, що булінг – це насилля і воно карається законом.
Адміністративним кодексом України передбачено така стаття, як сто сімдесят третя прим. чотири, це є булінг до учасника освітнього процесу. Сама стаття має п'ять частин, це вона передбачає відповідальність як самої дитини у віці від шістнадцяти років, бо адміністративна відповідальність у нас наступає в шістнадцять років, так і відповідальність батьків, якщо дитина не досягла все ж таки того віку відповідальності. І окремо є частина, яка передбачена за відповідальність керівників закладу освіти у випадку неповідомлення уповноваженого органу національної поліції про факти булінгу, які їм були, наприклад, відомі в навчальному закладі, однак про це не було повідомлено.
Слід пам'ятати, що булінг – це не лише про словесні образи, але й про фізичне насильство. А грань між цькуваннями та кримінальними діями дуже тонка. І це справді проблема, адже дедалі частіше серед підлітків психологічний тиск переростає у фізичне насильство, що активно поширюють у просторах інтернету.
Взагалі кожна ситуація є насправді різною, індивідуальною. Відповідно, коли надходять якісь будь-які звернення, що стосуються саме насильства по відношенню до дитини, оці всі факти ретельно вивчаються. Якщо є все-таки вивченими обставинами встановлено, що це мають, маються ознаки булінгу, звичайно так, що може бути притягнуто до відповідальності або саму дитину, або її батьків. Однак є все-таки та тонка грань і межа, якщо все-таки булінг може перейти, перейти в щось серйозніше. Це може бути і тілесні ушкодження, і хуліганство, побої, мордування. Все залежить, знову ж таки, від обставин, які виникли.
Юним кривдникам, кажуть правоохоронці, слід розуміти, що за такі дії передбачена уже кримінальна відповідальність. Або самим нападникам, якщо ті досягли відповідального віку, або ж відповідати прийдеться батькам чи офіційним представникам.
Дуже часто батьки своєї дитини, своєї дитини, яка є агресором в якійсь ситуації, та, вони стають на бік дитини і виправдовують її, і намагаються спростувати її ну, такі негативні вчинки. І це дуже, дуже небезпечний крок, тому що їм треба насправді прийняти, що є така обставина, і думати про те, як можна це скоригувати.
Слід пам'ятати, що поведінка підлітка залежить від оточення та середовища, у якому він росте, каже дитячий психіатр. Тож, аби вирішити проблему, потрібна спільна робота з батьками. Адже незалежно від того, чи це хуліганство чи булінг, місця у дитячому колективі йому немає, як і будь-якій агресії. Марічка Драбич, Остап Кульба, «Правда тут Львів».